Прозорий, домашній, наваристий із ароматом часнику. Це все про домашній холодець. Сьогодні розповім вам усі деталі та секрети приготування прозорого холодцю. Свину ніжку, попередньо замочену на ніч, заливаємо холодною водою та ставимо і доводимо до кипіння. Перший бульйон зливаємо, після цього добре промиваємо, додаємо моркву, цибулю, лаврове листя, духмяний перець та перець горошком. У мене це мікс. Додаємо сіль, і, як ви зрозуміли, без помічника ніяк. Заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння і зменшуємо вогонь на самий мінімум. Постійно збираємо шум, це дуже важливо. Холодець має не варитись, а мліти на повільному вогні. Готуємо холодець приблизно п'ять-шість годин. Після цього виймаємо м'ясо, розбираємо від кісток, бульйон доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Додаємо сіль, перець, набухлий желатин і багато часнику. Робимо конструкцію із миски, сита та марлі і обов'язково проціджуємо бульйон. Розливаємо по тарілках і прикрашаю петрушкою та відвареною морквою. Ставимо у холодильник на ніч і після цього можна смакувати. Це найкращий рецепт холодцю, тому зберігайте.